Такого цікавого, важливого заходу, який відбувається в стінах нашої бібліотеки. Ми дуже дякуємо пану Арсену за те, що він любить бібліотеку, знає про бібліотеку, за те, що досить багато книг він подарував до нашого фонду. І я також читаю пана Арсена, і вчора два оповідання точно прочитала з цього збірника, які ви сьогодні охарактеризували. Хочу сказати, що напрочуд справді легко читається, але разом з тим це про дуже серйозні речі. Це про людяність, це про любов до рідного краю, це про сімейні цінності, про родинні цінності. Це історія нашого краю, тому що пан Арсен настільки гарно вибудовує речення, сюжети, які дуже легко і гарно лягають взагалі на наші дитячі спогади. Хто старший. Хто молодший, про таке вам могли розповідати ваші бабусі, дідусі, можливо, навіть пра-пра з тих розповідей. Все це базується на основі життя наших предків, але написано такою гарною, милозвучною мовою, яка дуже характерна для нашого Поділля. Крім того, що хочу звернути вашу увагу на виставку, яка є ось тут у нас в залі. Це не всі роботи Арсена Зінченка, але разом з тим ви можете подивитися, скільки книг. Ще я хотіла звернути увагу на бібліографічний посібник. Тобто в цій книзі перераховано взагалі все, що написав Арсен Зінченко. Ця книжка вийшла трошки раніше, це був дві тисячі двадцять третій рік, тобто ці книги, які сьогодні виходять, бачите, ці, тут їх немає, але ви можете самі побачити, наскільки об'ємна ця книжка, де просто описи книг, статей, які належать перу нашого сьогоднішнього автора. Ми можемо багато говорити сьогодні про літературну творчість, про громадську діяльність пана Арсена. Але ще сьогодні є багато людей, які читали його твори, і хочу щось гарне і добре сказати. А наша бібліотека дуже дякує, пане Арсене, вам за багаторічну плідну співпрацю з нашою бібліотекою в царині досліджень та популяризації знань про історію, науку, культуру і поповнення фонду нашої книгозбірки власними науковими виданнями. Тому що ви тільки гляньте на цю палітру, це досить серйозні наукові праці. Крім наукових праць, я вже говорила пану Арсену, що Бог наділив його різними талантами. Він дійсно талановитий науковець, серйозний, глибокий. Разом з тим він має дар художнього слова, тому що ну, небагато науковців є, які можуть е, проблематичні історичні питання вис, е, висловитися і в художній прозі, чи то в поезії, тому що пана Арсена є різноманітні дари.
І ми дякуємо вам за те, що ви любите бібліотеку, за те, що ви пишете такі цікаві твори, які корисні будуть, корисні, пізнавальні не тільки старшому поколінню, яке, для яких це ближчий якийсь часовий простір, а для наших молодих читачів, для наших студентства, тому що сьогодні в нас в залі є молоді люди, які своєю фахом обирають юриспруденцію, юридичні науки. І саме сьогодні, оскільки ваша книга базована на дослідженні актів судочинства, це також дуже важливо, ви можете прочитати, ознайомитися з історією судової справи. Ну, ви і популяризатор і науки, і нашого Поділля, рідного краю. За все це ми вам дуже дякуємо. Так, і дякую.